Подобається. Обов'язково завтра схожу. Запоріжжя і
Свята простота й усмішки згорілим проспектом, де тривіум хворий, перини, хрестини і дитина. На сріблі старому огидно іржавіє слина, а я потихеньку запхаюсь на верхню полицю дивитись праворуч, ліворуч до скону дивитись. Мій янголе білий, охрою покрий мої стіни, між кліками істину ти віднайди непостійну. Допоки у скронях чужих калатають мембрани, допоки в очах прослизають живиці з екрану, у першому ж барі на розі я винайду море. Шукай тіло в ньому, а душу звантаж з інфостору. Дякую.
Це, напевно, моє улюблене місто Східної України, те, яке, ну, взагалі від центру десь. Донецьк милий, Харків досить гарний, але в Запоріжжі є свої ці географічні, просто неймовірні красоти. І плотина, так вона називається. Ось, тобто дуже-дуже подобається місто. Ну, тут є там Ленін зайвий, але це вже інші питання.
Через кілька годин сутичок, десятків спалених шин, після отримання рани на стегні та легкої контузії, ви просто потиснете руки й розбіжетеся до дружин. Бо ті, хто разом близько були біля смерті, до смерті друзі. А вдома, удвох із коханою, скільки б років не минуло, ви назавжди зрозумієте, й істина ця проста. Найпалкіший поцілунок той, що з присмаком газу на вустах. Найщиріша війна без присутності злості. Найсердечніші люди серед нас. Боже, врятуй переможців. Кохана, подай протигаз.